Добрий вечір, хто дивиться мій канал і цікавиться нумерологією, сучасною психологією, поезією, яку пишу я, і картами Таро. І просто якимись новими тенденціями, які ви просто не почитаєте відразу все в інтернет-просторі. Хто перший раз буде дивитися мій канал, то мене звати Пшиченко Ірина Васильівна. Я проживаю місто Баштанка Миколаївської області. Як у нас люди говорять, перлина, степова перлина, деякі говорять. Я не знаю, хто це говорить, яка там перлина, я не знаю. Ну, про перлину колись іншим часом. Я все шукаю цю перлину степову і не можу поняти, де у нас тут перлина, но ми існуємо. Ми існуємо в Миколаївській області. Сьогодні буде число 15. Я кожен день розказую про числа від 1 до 22. І вже дійшла до 15 числа, той, хто народився 15 числа. Саме число дня народження має дуже малий процент, щоб описати людину, тому що матриця її наскільки велика, і, можливо, головне її число навіть не день народження, тому що це портрет, а в принципі призначення. Якщо ви хочете знати, яке ваше призначення, то пишіть або дзвоніть. Хоча, до речі, задзвоніть. Я телефон свій залишаю, але залишаю телефон свій для того, щоб люди могли зв'язатися або написати в Вайбері, або в Телеграмі. Краще мені пишіть, не дзвоніть, тому що буває дзвонять, і я не знаю, може хтось починають алокать, не чутно, я не можу. А так я можу бути зайнята, потім пізніше прочитаю і відповім. Так що є побажання таке, що, будь ласка, дзвоніть, ой, бачите, пишіть краще, не дзвоніть, пишіть мені. Так буде краще повідомлення, і я потім відповім, коли в мене буде час, а можливо, вам повезе, і я відповім вам відразу. Одне питання коштує 50 гривнів, так чи ні? Коротко відповім на таке питання. Якщо ви хочете щось ширше, то, будь ласка, задавайте питання, ми поговоримо, спробуємо считати інформацію, що несе Всесвіт. І наголошую на те, що зараз майбутнє сказати дуже важко. Світ міняється, люди міняються, інформаційний світ міняється, і сказати майбутнє зараз стало дуже важко. Але люди пробують, пробують. Але людей, які займаються, як мольфари, як раніше були, їх стає менше, менше і менше. Ті, які лікують людей не научними методами, не традиційними, як люблять називати. Ну, Ще я хотіла яку об'яву зробити. Об'ява з приводу того, що я буду робити відеоролики з приводу по такі теми, як реабілітація. Але реабілітація як не такова, як чисто реабілітація, а реабілітація по захворюванням, які є в людини. Те, що я буду казати в відеороликах, це особисто моє, мій досвід, досвід інших людей, не тільки я, це може ви і знайдете в іншим, але я старалася знайти для людей те, щоб підтримати їхнє здоров'я і зробити профілактику їхніх захворювань, не лікувати вже хворобу, як зараз займаюся на сучасному етапі, а робити профілактику для того, щоб не хворіти. І тому я буду робити такі ролики. Ці ролики будуть платні, кому треба буде, один ролик буде коштувати 50 гривень. Наприклад, я буду казати, що сьогодні тема присвячена гіпертонічній хворобі і реабілітація при цьому, які ліки пить, як допомогти собі. Я буду також 15-20 хвилин говорити про це, наприклад. Або, наприклад, якщо болить коліно, що треба зробити в домашніх умовах і собі полегшити страждання, я буду робити відеоролики. Так що, хто бажає підписатися або якийсь мати відеоролик, будете писати мені, я буду вам або особисто скидувати відео, або на Ютубі. Ще в мене є інший канал, який називається «Нумерологія, медицина, психологія». Я теж, може, там буде в закритому доступі. Я ще не знаю, але я об'являю, що планую таке робити, але тема там буде не про карти, а про реабілітацію. І один відеоролик буде коштувати 50 гривень. Ви можете підписатися повністю, ну не підписатися, а заплатити за цілий місяць. Я не знаю, скільки там буде. Якщо це буде 8, то це або 6, або 8 буде відео в місяць по хворобам різним, по хворобам, по профілактиці. Але це буде пізніше. І так, число 15. Число 15 нумерології – це число дьявола. Ну, у карті Таро Ленорман дивно намальовано ось такий спокусливий цей яблуко, як завжди. А у інших картах намальований дійсно дьявол, де якби нема в нього полу, рожки, ножки, жіночі там молочні залози, хвост у нього, копита. І теж стоїть двоє людей, він і вона, як роблять вибор, спокусу. Спокуситься, не спокуситься. І так люди народились 15 числа. Деяким людям, коли я кажу, ви родились 15 числа, це число дьявола, вони кажуть, не може бути, не може бути. Тому що люди 15 числа талановиті, харизматичні, вони багато чого вміють, але вміють не фізично працювати, чистити цибулю, вони вміють впливати на людей, а відповідно вони можуть вести за собою людей.
Ви скажете, що ви деяких людей знаєте, і вони не ведуть собою людей. Так, тому що кожне число залежить від того, в якому статусі людина, яка освіта і де знаходиться людина, і які у неї подобання або цілі. 15 число, так як це число дьявола, це спокуси. Людина буде спокушатися завжди. Завжди. Вона й приходить для того, щоб спокушатися, або для того, щоб мати залежності. Ці люди мають залежності. І це не обов'язково залежність, наприклад, пиячити, або курити, або наркоманія. Це може залежність бути від їжі, залежність може від чоловіка бути, залежність від краси. Люди 15 числа можуть бути залежні від того, вони бояться, щоб їхнє обличчя було ідеальним. Вони бояться, щоб там не вискочило щось, там прищик. Вони постійно можуть бути в косметологічному кабінеті, тому що вони стають залежними від цього. Неначе їх тяне якесь хворобливе і каже, піди, піди, є залежні на чистоті. Вони постійно шукають, протирають ганчіркою свою меблі, стакани і все інше, то їм здається, постійно треба мити руки. У ці люди залежні, але вони не розуміють, що ця залежність може хворобливою бути. Разом з тим, якщо людина є плюси по 15-му і мінуси, але залежність у цих людей завжди. Ці люди пройдуть велике випробування в своєму житті і будуть випробовуватися, як то алкоголем, ревнощами, сексом, і різними пороками, які є у цьому світі. Тому що це дьявольське число. Дьявол не є не поганий, не хороший. Він просто дає отакі можливості. Людина чомусь йде по мінусу і бере від життя не завжди плюси. Тому що зло завжди перемагає першим. І воно на першому місці. Тому що за позитивні якості треба ще буде поборотися. А тут зразу залежність, залежності. Ці люди можуть бачити інших людей. Вони навпаки витягають з людини саме найгірше, що є, і ведуть на провокацію. І коли з такою людиною починаєш вести розмову або вступати в якісь спори, людина інша, не хочучи цього, починає показувати все гірше, що в неї є. Тому що людина з 15 числом витягує. Люди з 15 числом маніпулятори, і вони часто керують людьми, хоча у них залежності дуже багато, керують людьми. Але на посадах вони можуть займатися корупцією, чорними схемами, і їх постійно буде оця диявольська енергія Не на той бік вести, не на той бік правди, кажуть, а на бік брехні і негативу. Тож люди з 15 числом повинні це розуміти. Хоча я бачила, є такі люди з 15 числом, що можуть виховувати інших людей. Наприклад, ті, хто курять або пиячать, вони можуть зупиняти, не кури, не пий. І тут задача 15 числа зрозуміти, що цей світ, він не ідеальний. І в нього є отакі пороки. І в ньому живуть отакі люди. І виправляти нікого не треба. І хто пиячить або курить, треба пройти просто мимо. І не треба говорити або казати «киньте». Ви можете дати таку, сказати, що не куріть у цьому приміщенні, але виховувати і розказувати, як треба кинути, неможливо. Як же людині з 15 числом боротися з оцими своїми ж пороками, у яких сидить енергія диявола? Їм нумерологія і психологія сучасності радить їм поміняти одні залежності на інші. І ті інші залежності будуть менш впливати на негатив в їхньому житті. Якщо ви курите, ви можете фанатично зайнятися спортом. Ну, це звучить смішно, але ці люди завжди будуть мати залежності. Хоча жінки часто кажуть, ні, я не залежна. Залежні. Вони просто, якщо почати розбиратися, потім зрозуміють, що вони залежні. Вони залежні, і можуть бути, жінки можуть бути на сексуальному рівні залежні, все. От залежні все. Хочу мужчину і все. От хоче і все. І якими це буде шляхами, і який це буде мужчина. До речі, у нас в суспільстві не прийнято говорити про якісь там, наприклад, магічне життя, яке існує серед людей. А от 15-й аркан, він не займається цим. Або навпаки, якщо ви не цікавитесь, що є в цьому світі магія, то магія не займеться вами. Так що, коли ви зустрінете 15, знову, ви не знаєте, буває, що у вас є 15 число. Ви можете не родитися 15 числом, але якщо прорахувати цю матрицю, у вас може бути призначення 15 число. І вашу залежність, і коли у вас в житті щось не виходить, ви цікавтеся, чи є у вас 15 число. Воно, можливо, стоїть у призначенні, або це число вашої душі. І потім ви питаєте, чому в мене складається життя, я хочу виправити, тому що у вас є 15 число. А це число диявола, і з ним треба розуміти, 15 числу треба прийняти світ, що він є і чорний, і білий. І не виправляти його не на чорне повністю, і не на біле. Звісно, ці люди, це їхнє захворювання, це ожиріння часто ці люди зустрічаються, це онкологія, якщо по мінусу живуть. Якщо по мінусу живуть. Люди, які не вчилися ніде, пиячать 15, що вони зовсім деградовані, беруть топор і бігають по селу. Це такі є люди, да, такі є люди. Ось таке число, але воно все рівно є. До речі, оце артистка Алла Пугачова, вона народилась 15 числа. За неї люди йшли, і, можливо, досі, досі там слухають її. Вона харизматична, вона веде за собою. Це не значить, що вона дуже корисна, але в неї є оце диявольське, що подобається людям. І люди йдуть за цим. У неї, до речі, багато чоловіків, у неї 15 число на сексуальній основі стоїть. Так що, в основному, він працює по-різному. У людей залежності буває багато в цьому світі, так як і страхів. От скільки страхів, скільки і залежності буває. Скільки страхів, скільки і залежності. Якось так, про 15 число. Вони управлінці гарні, все-таки. Вони можуть бути і артистами, вести людей за собою, говорити можуть. Не знаєте, як ото диявольська харизма, або вона чи він гарний, диявольська якась краса. Люди не розуміють, чому вони йдуть за цими людьми. Але не всі. Якщо буде число з 15 і людина не гарна, не харизматична, це щось по роду таке. Але, до речі, якщо 15 числом люди народжуються, це значить, що в роду у них той був, хто займався магічними різними ритуалами. Щось по роду таке зробили, що людина не гарна, не харизматична. 15 число завжди таке. Якщо вона навіть не гарна, не голос може бути такий, знаєте, харизматичний, такий обволакуючий. Ну, ось таке число. Але люди думають, що це зло. Є легенди і є інші знання, не тільки ті, які нам дають в школі, там це знання, що є темне царство і світле. Є боги, а є дияволи. І є третє, чорна воронка зла. Це не мої знання, бо ви подумаєте, що це я сама придумала, але я просто поділилася з вами, що така інформація існує, і, можливо, вам про це не розказують. Бо диявол, він не є таке абсолютне зло. Він просто показує, ось беріть, беріть, тільки знайте міру, а людина не знає її. І скачується, а потім кажуть, це зло. Є окрема воронка зла. Кому цікаво, або задавайте питання, якщо ви хочете, щоб я про це розказала, але це не мої знання, я взяла їх, вони існують, вони цікаві, щоб щось зрозуміти, треба мати знання.
Хоч якісь. І потім, навіть якщо це міфи, все рівно треба читати, і тоді, можливо, щось можна зрозуміти. Сьогодні я на картах хочу подивитися таке питання, бо людей теж це цікавить, про онлайн-школу. Онлайн-школу. Питання буде таке. Ну, це я загальні питання для людей. Питання буде таке. Чи залишиться ще онлайн-школа у 2024 році? І чи буде це вже в нас, може, назавжди? Ну, що карти покажуть? Ну, ми дивимося на 24 рік, чи будуть діти вчитися. Може, новий навчальний рік буде 1 вересня 2024 року і там щось зміниться. Але ми подивимося інформацію, яку покажуть карти. За кожною картою є карта, називають їх старшими. Оце я вам зараз чисто розказую, це старші від 1 до 22. Це у них теж в карті Таро це старші карти. А далі є просто не старші карти, там як рицарі, пажі. Є не старші карти. І так, давайте подивимося. Хто пізніше подивиться, буде дивитися, теж може подивитися. Підтримуйте мій канал матеріально. До речі, хто хоче стати спонсором моєї четвертої книги, я теж буду не проти, можете написати. Книга коштує, щоб випустити, 10 тисяч гривень. Це 100 примірників. І то це можливо, це в мене, можливо, старі якісь вже розцінки. Ну, 10, ну, якщо треба товста обкладинка, тверда, <laughs> я не правильно сказала, то там, можливо, і більше. А так коштує 100 примірників. Три книги я випускала за свої кошти, завдяки моєму чоловікові. І, може, деякі люди там допомагали, але, в принципі, за свої кошти, да. Ніхто так не допомагав. Ну, хто хоче, хто буде спонсорувати книгу, то, звісно, я про нього напишу всі книги. Але це, видно, буде не скоро. І, як кажуть люди, це ж не головне. Головне перемога. Перемога. Що ми вкладаємо в цю перемогу? Незрозуміло. І так, онлайн-школа. Онлайн-школа, чи залишиться вона до кінця 2024 року? Як будуть вчитися діти в Україні? І так, онлайн-школа. Будемо дивитися, чи залишиться онлайн-школа і як будуть вчитися діти, чи буде продовжуватися онлайн до кінця 2000, ну і до кінця цього року, да, до кінця року. До кінця року буде продовжувати, карти показують, що буде продовжуватися. І це зразу карти показують, що коли вони займаються, це якась крадіжка. От карта крадіжки показала, діти займаються. Але все-таки Все-таки 50% не буде стопроцентно. Все-таки 50% дітей буде ходити до школи, а 50% буде онлайн. Які з цих дітей будуть? Молодші класи, старші, чи це в Україні якось, чи там будуть області поділені. Карти, звісно, не кажуть. Але 100% не показало. Буде 50%. 50% будуть вчитися в школах, а 50% онлайн. Зараз подивимося, що ще. Онлайн-школа. Онлайн-школа. Ну, це буде до літа. А тепер ми далі спитаємо, що ж буде після літа, на вересень. Що буде після літа? Чи буде онлайн далі навчання? Так, онлайн буде. І щось, до речі, таке щось. Онлайн-школа з 1 вересня. Показую карти, онлайн буде 1 вересня і показую, що деякі знову жінки з дітьми знову десь поїдуть. Можливо, деякі знову захочуть уїхати за кордон. Ну, так карти показали. Я теж не знаю, що ми ж не знаємо, що буде через півроку. Карти показують, що таке буде, може бути. Онлайн-школа, онлайн-школа. Да, онлайн-школа. І чим ближче буде до зими, буде більше вставати онлайн-школи. І там уже діти ходити майже не будуть. Будуть сидіти в основному вдома онлайн. Виходить, що весною, десь весною, може, діти вже почнуть ходити в школу деякі. І трошки в вересні. А так, онлайн-школа буде продовжуватися. Ну, знаєте, спочатку онлайн-школу запустили, коли... Да, онлайн-школа буде продовжуватися і далі, до кінця року. Все, і будуть закони якісь змінені по. Можу ще спитати, чи буде це впливати на здоров'я дітей онлайн-школа, цікаво. От як вона буде, що карти скажуть, як буде впливати онлайн-школа на дітей? Які будуть захворювання, можливо, які будуть захворювання. Тому що це просто так не пройде. Не пройде так просто. І так дивимося знову по картам. Дивимося, які захворювання можуть бути у дітей, якщо вони будуть постійно займатися онлайн-школою, чи це буде якісь наслідки, чи будуть наслідки. Чи будуть наслідки якісь по захворюваності. Ви знаєте, поки карта випала, карта помірності, це, по-перше, це значить, ну, помірно якось тяп-ляп якось вчиться, але карта дурака випала. Ну, то це діти будуть тупіть. Ну, зразу, карта дурака. Ну, хто цікавиться, можете подивитися, що це означає. Карта дурака. Діти не будуть, карта дурака. Це буде як крадіжка їхнього часу. Крадіжка їхнього часу і крадіжка їхньої енергії.
Все. Так більше таких захворювань, більше таких нічого не каже. Більше які захворювання од онлайн. До речі, онлайн-школу будуть спонсорувати знову з-за кордону. Будуть щось давати, чи ноутбуки, щось будуть давати в школи, чи ще щось будуть давати. Ну, якось так. Задавайте свої питання, можете писати в приваті. Наголошую на те, що відеоролики свої з приводу реабілітації по захворюванні, хто захоче, я можу вам особисто потім прислати в меседжер відео про якесь захворювання. Наприклад, я буду казати, що сьогодні в мене відео про там гіпертонічну хворобу, а сьогодні, наприклад, про артроз колінних суглобів. А сьогодні, наприклад, така тема, як, наприклад, чому у нас крутиться голова. От чому крутиться голова? І що треба для цього зробити? Я буду давати поради, але це поради платні. Один відеоролик, я ж сказала, 50 гривень. Так що, хто бажає, зразу можете підписувати, написати мені повідомлення, що ви бажаєте дивитися такі відеоролики. Ну і вірш якийсь прочитаю. Словами можна описати все. І не треба навіть малювати картину. Тільки треба правильно підібрати слова. Я теж таке робила своїми віршами. Я описувала ситуацію, описувала природу, описувала, де ж яка книгу хотіла якусь взяти. Книга «Омріяна даль». Це перша моя книга. Описую природу, описую людей. Вірш такий називається «Міське життя», де я описую просто от кадр, який був в місті. Звісно, це не в Баштанці, де проживаю, це районний центр, тут не їздять тролейбуси, автобуси, тут не маршруток таких нема. Ну, є маршрутки тільки до міста, а так нема. Тут буває так пустинно, коли йдеш, буває вихідний день або просто якийсь день, і довго можна зустріти людину. Собаки гавкають, а людей майже нема. Так, дійдеш до центру, ну, може хтось один там зустрінеться. Пустинно буває, пустинно. Але я кадр про місто більше обласного значення. Називається «Міське життя». Маршрутка, люди і зупинка, кудись біжить і на хвилинку хто зглянув на яскраві квіти, які ростуть у клумбі літо. Таксі, трамваї, магазини, і всі летять, як ті машини. А дівчина підняла очі ввись, де хмари в небі білі розійшлись. Кафе і лавочка у парку, та літня жінка з позаранку сльозу пустила тихо долі. І ринок загудів, як бджоли. Вже вечір, ліхтарі і зорі, асфальт заморений хворий, мужчина із трояндами біжить, чиясь душа бігом у світ летить.
Ось так я описала вірш. Пишіть, про які теми ви хочете, щоб я розказала. Якщо ні, то я сама буду підбирати. Пишіть, яке питання ви б хотіли, щоб я подивилася в Україні ще на картах. Самі питайте. Ставте захист на своїх воїнів, які воюють, чи на своїх дітей. Звертайтеся, я скажу, які слова треба читати. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Гарного всім вечора і до завтра.